Найцікавіше на сторінках газет Борисполя цього тижня. Газета «Трудова слава» у випуску від вісімнадцятого червня повідомляє: Проблемний транспорт. З якими неприємностями доводиться стикатися пільговикам. Кольоровий ярмарок від Катерини Поляруш. В місті відкрилась виставка картин художниці. У випуску від двадцять першого червня читайте: Комсомольське озеро. Стає все кращим, але купатись ще не можна. Про колектив, управлінську роботу та кадастрових реєстраторів. Ексклюзивне інтерв'ю із Олегом Майстровим. Газета «Вісті» від двадцятого червня пише: Проблеми аграріїв. Сільськогосподарську галузь чекають зміни. Срібна статуетка знову в Борисполі. Поетесу Світлану Дідух-Романенко втретє відзначили на коронації слова. Газета «Термінал» у номері від двадцять першого червня інформує: Життя прожити, не поле перейти. Довгожителька з Борисполя святкує ювілей. Безпека та порядок. Професійне свято дільничних інспекторів. Газета «Ринок» від двадцять першого червня пише про таке: Бориспіль під прицілом. Чи бути сховищу для утилізації боєприпасів неподалік міста? Мовне ЗНО дві тисячі тринадцять. Враження абітурієнтів. Читаємо пресу міста разом із телеканалом «Бориспіль».